Медсестра заповнює картку пацієнтки в лікарні.
Заміжня? Так, вдруге. Діти є? Шестеро. Двоє від першого чоловіка, двоє від другого і двоє особисто мої.
Батько копає яму. П'ятирічний синочок підходить і каже.
Тато, а що це ти робиш?
Що роблю? Яму копаю, буду буряк на зиму заготовляти. Хлопчик трохи помовчав і каже.
Тато, а давай туди москаля кинемо.
Батько, витираючи сльозу. Таке мале, а вже господар. Степан розповідає своїй дружині. Люба, ти собі не уявляєш, скільки я сьогодні заплатив у новому ресторані за чашку кави. Але й є й справедливість у цьому світі.
Ти про що, коханий?
Уявляєш, коли я їхав додому, то дорогою виявив у себе в кишені три срібні ложки. Що це за чоловік стояв поруч із тобою, Марусю?
Клієнта що?
Подумав, що коханець твій.
Та ні, Петре. Ну, а якби й коханець, то й що?
То й усе.
Що все?
Вбив би його відразу. Що б ти тоді робила, га?
Заміж би вийшла.
Це ще чому?
Як це чому? Він мертвий, тебе посадили. А я що, сама лишуся?
Степан зняв дівчину легкої поведінки, везе її на таксі додому і дорогою питає, який у неї гонорар.
Тисяча гривень на годину.
Стьопа дістає калькулятор, рахує.
Так, мені три хвилини вистачить, отже п'ятдесят гривень. Е, ні, година мінімальний час. А що я з тобою робитиму цілу годину, якщо я на справи піде лише три хвилини? Ну, хочеш, поговоримо.
Степан знову береться за калькулятор.
Так, то це що виходить? Ми з тобою як поміж городу говоритимемо?